Дякуємо, колеги.
Дякуємо. Почнемо з шаленої подорожі Зеленського до США.
З Трампом на десерт.
На Росії знову заграла стара ядерна платівка Кремля.
На цей раз з отрицательним польотом Сармата.
З вами пекуча Ірина Сопонару.
І гарячий Юрій Ткач.
В ефірі ваш інформаційно-розважальний павербанк.
Пекучі ньюс. Заряд бадьорості на весь день. У США нарешті з'явився план перемоги у війні з Росією. Бо він наш.
Президент Зеленський представив план президенту Джозефу Байдену.
Швидше за все, це був великий документ з багатьма аркушами, на яких великими буквами було написано «Дайте дозвіл лупити по Росії».
Ентоні Блінкен заявив, що план одразу береться в розробку. А поки США оголосили про новий пакет допомоги на 7,9 мільярдів.
7,9 мільярдів?
Yes.
А скільки це в підірваних складах русні?
Багато. Торопців точно побільше.
Далі Зеленський ознайомив з планом перемоги людину, яка також планує перемогти, але вже на виборах США.
Камала Гарріс зазначила, що це її сьома зустріч із Володимиром Зеленським.
Тобто Камала рахує зустрічі з нашим президентом? Цікаво. Адже 7 – це ж щасливе число.
Ти думаєш, ти впав з кокосової пальми?
Потім, хоч воно і не треба було, Зеленський зустрівся з людиною, яка блокувала допомогу Україні
Недолюблюю нашого президента.
та пропонувала віддати частину території України агресору.
Так-так. І це не Путін, це був Трамп.
Президент України в останній момент погодився зустрітись із Трампом, тим самим змусивши Скабєєву переписувати весь сценарій своєї передачі.
В один із моментів зустрічі Трамп заявив, що у нього добрі стосунки з Путіним.
Тобто показав американському народу, що їхня країна повністю готова до першого президента жінки.
Бачимо, що тут Трамп нібито заздрить столу Путіна.
Головне, щоб не почав заздрити ще й стільцю і знаменитій валізі. І саме за цим столом Трамп, який ще вчора казав, що України не існує,
Прийняв запрошення відвідати Україну зі словами «Це прекрасна країна, прекрасна погода, прекрасне все».
зміни в риториці абсолютно зрозуміла. Лячно, коли тобі в спину дихає чоловік молодший та фізично сильніший за тебе.
Ось це талант у Єрмака – стояти за спиною і Зеленського, і Трампа одночасно.
Одним словом, Трамп – класичний школяр з інтернету. В коментарях поливає брудом, а при особистій зустрічі «Та ти що? Я такого не казав. Я дуже люблю Україну. Навіть гості до вас приїду. Bye-bye-bye».
Тож під час візиту до столиці Трампу потрібно обов'язково провести екскурсію.
По дахам будинків українських міст, щоб побачив прекрасне небо, в якому літають рашистські дрони та ракети.
А під час повітряної тривоги спустити Трампа до найближчого метро і там попросити ще раз розповісти всім присутнім, як він поважає Путіна.
Цілих складів майже не залишилось, тому бункерний компенсує це ядерними погрозами.
Пуйло вніс зміни в свою ядерну доктрину. Тепер там нові умови застосування ядерної зброї.
Іншими словами, вийшов новий том із серії книг «50 відтінків червоних ліній».
Це ж було вже!
Нагадуємо, що так зване СВО досі йде за планом. Вони так і планували раз на 2 роки вигадувати нові причини для ядерного удару.
Це називається маніпуляція. Я в ній кожен день живу.
Ну що, знову доведеться реєструватися в групі «Щекавиця»?
Не варто. Нас цим не залякати. По-перше, ми бачили Світлану Лободу без макіяжу, нам же нічого не страшно.
А по-друге, Росія провела надвдале випробування ядерної ракети «Сармат» класом «Пускова шахта, пускова шахта». Вона вибухнула прямо на полігоні Плесецьк під час запуску.
Поки США не дали дозвіл бити вглиб Росії, Русня зіграла на випередження і зробила це сама.
На місці вибуху утворився величезний кратер шириною 60 метрів.
Думаю, росіяни не розгубляться, поставлять на нього величезну дерев'яну будку і вийде найбільший у світі дерев'яний туалет.
Перепрошую, а він новий чи, як то кажуть, БУ? Звичайно ж, новий.
Вчора в Україні відзначалося потрійне свято. День захисників та захисниць України, День українського козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці.
А вже сьогодні зранку ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що маємо нагоду розпочинати ранок у вільній країні.
Від щирого серця бажаємо потрійного здоров'я нашим захисникам і захисницям, козакам та козачкам.
Щоб вони були під заступництвом Божої Матері, якнайшвидше вигнали ворога з наших земель.
Сил та терпіння нашим героям.